Дорогі військовослужбовці Збройних сил України, від себе особисто, від наших побратимів, капеланів Української православної церкви, вітаємо всіх вас з святом і бажаємо, щоб ласкою Божою, молитвою Цариці Небесної, допомогою всіх святих воїнів і всіх святих угодників Божих, до котрих ми звертаємося, ми з вами змогли звершити ту справу, заради котрої вдягли військову форму і зараз захищаємо нашу рідну неньку Україну. Щоб ми змогли вибороти її незалежність, щоб ми змогли з Божою допомогою перемогти. Перемогти так, щоб нам не було соромно за якісь свої вчинки, перемогти так, щоб наші діти і наші нащадки могли радіти за нас, щоб ми виконали свій святий борг перед всім народом України. Всім бажаю здоров'я, Божої допомоги і благополучного повернення додому з виконанням своєї святої справи, свого військового обов'язку з перемогою. Допомагай Боже!